Потужним ресурсним містом.
Зосереджений і спокійний погляд, окуляри на носі та мокра футболка. Бо відомий історик Ярослав Грицак перед зустрічю із симпатиками прогулявся вулицями спекотного Дніпра, розповіли організатори. Гість одразу заводить публіку.
Що історія Росії ділиться на три періоди. Так, до Петровський, Петровський, Дніпропетровський. От. Я б хотів, щоб так само історія України ділилася на такі періоди, але був Дніпро в кінці. Але що не дотягає? Чим не дотягає Дніпро? Дніпро не дотягає тим, що в Дніпрі немає інтелектуального центру. Має бути якась платформа, де ці ідеї генеруються, дискутуються.
Інтелектуальним центром має стати університет, наголошує Грицак, і обов'язково не державний. Головна ж тема розмови – війна в Україні. Акцентує, то не тільки жах і катастрофа, а й прогрес.
Не соромно боятися, не соромно боятися, соромно нічого не робити з тим страхом. Я не хвалю війну. Боронь Боже. Я просто показую, що дивним чином війна – це є силою прогресу. Дуже багато речей ми би не мали взагалі в житті, якби не було війни.
Росія набагато сильніша, визнає Ярослав Грицак, але Україна має підтримку Великої Сімки. І коли всередині України буде згода по ключових питаннях, шансів на перемогу стане більше.
Цю першу війну виграла не Антанта, а Німеччина, яка з дуже прагматичних причин підтримала Україну і вигідно мати Україну, то, очевидно, тоді б українська держава мала 30 років, а 130 років. Тому що ключове питання геополітики молодих держав, існування молодих держав є присутність або відсутність підтримки зовні.
Попри те, що відомий історик та публіцист востаннє виступав у Дніпрі понад 10 років тому, люди його добре пам'ятають і слідкують за публічними лекціями.
Родом із СССР, і для мене і десь і трансформація проходить завдяки пану Ярославу.
Не один раз ми його чули, були на його лекціях. Ми прийшли почути сенс.
Оцей переломний момент в нашій сучасній історії, який стався у 22-му році, він дозволив більшості людей, особливо молодіж, якщо казати про неї, цікавитись тим, що було у нас дуже давно, і щоб це, що було, це погане, що було давно, щоб воно не повторилось.
Молодь має безліч питань, на які потрібно відповідати відверто, зазначив Ярослав Грицак.
Історія – це завжди є не про минуле, про сучасне. Тому що ми ставимо до минулого ці питання, які ми зараз нас хвилюють. А оскільки ці питання зараз міняються, кожне покоління має свої питання. І саме тому треба переписувати.
А ще поважний гість рекомендував враховувати реалії, а не забаганки. І нагадав, кожна успішна країна у своїй історії мала війну. Та для виживання і розвитку потрібно мати сильну економіку і консенсус з усіх важливих питань. Євген Коптєв, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Козаки не є національним.